Мої вітання в етері телеканалу ТВА. Інформаційний випуск новин «Тема дня». Про головні події Чернівців та області розкажу я, Анна Харабара. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 834-та доба широкомасштабного збройного вторгнення Російської Федерації на територію України. За минулу добу ворог здійснив 570 обстрілів позицій наших військ та населених пунктів. У ніч на 6 червня російські окупанти завдали удару по Дніпропетровщині двома балістичними ракетами «Іскандер-М», а також атакували 18 ударними БПЛА типу «Шахед». В результаті протиповітряного бою збито 17 ударних БПЛА у Миколаївській, Херсонській, Запорізькій та Хмельницькій областях. Під прицілом ворога також опинилася і Донеччина. Руйнувань зазнали 60 цивільних об'єктів, 45 житлових будинків, магазини, підприємство, господарчі споруди, автомобілі. Після бомбардувань населених пунктів є 4 загиблих і 14 поранених, зокрема дитина. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Жодних шансів на реальні переговори з Путіним немає. Про це в інтерв'ю Радіо Таймс розповів двічі прем'єр-міністр України, голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк. За його словами, немає ніяких гарантій, що диктатор Путін дотримається домовленостей.
Once again, I don't trust two Russians because I met Putin personally a number of times, so I know the beast. There is no any viable chance to have real talks. And there is no any chance that Putin will stick to his word or stick to the agreement.
Віддали життя, боронячи рідну землю від російських окупантів. Буковина попрощалася ще з двома героями. Солдату Бужорі Юрію, воїну військової частини А-4856, та солдату Бойчуку Тарасу, воїну військової частини А-4856, останню шану віддали у селі Берегомет Вижницького району. Із молодшим сержантом Строгушем Андрієм, воїном військової частини А-7186, попрощалися у селі Долішній Шепіт. Вічна пам'ять та слава героям. Глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Жителі мікрорайону Чернівців потерпають від неприємного запаху, а на комунальних підприємствах ситуація критична. Працівникам масово надходять повістки. Чернівецький міський голова поділився поточними проблемами міста на традиційній прес-конференції. Деталі далі у випуску.
Традиційно чернівецький міський голова підбив підсумки діяльності міста на щомісячній прес-конференції.
Як зазначає Роман Клічук, нині однією з найбільших проблем є ситуація з мобілізацією працівників комунальних підприємств, яка ставить під загрозу роботу критичної інфраструктури міста та роботу по міжнародних проєктах.
Ви, напевно, вже чули, що буквально за останній тиждень вже отримали повістки на доставку і відправлення на фронт. Оце 52 повістки вже є на водоканал, є 25 повісток на тролейбусне управління, прийшли повістки на Калинівський ринок, на ринок 70 чоловік і з чимось. І це є критичним, і це є, ну, загроза справді, при тому, що і так не вистачає людей на комунальних підприємствах, на різних від 30 до 40%. І ще такі списки, які відправляються на комунальне підприємства. Це при тому, що ми зараз маємо підготуватися до осінньо-зимового періоду.
Зважаючи на критичну ситуацію з нестачею людей, у місті пропонують спільно з ОВА та ТЦК сісти разом і обговорити проблемні моменти мобілізації.
Ми, звичайно, то це підтримуємо. Ми знаємо, що ми повинні зробити все для оборони країни, але є, ну, вже життєво важливі речі, без яких місто не працювати. Якщо завтра зупиниться транспорт, чи не буде води, каналізації, ну це просто спричинить колапс в місті. Наприклад, вчора ж теж на теплокомуненерго на зміні мереж, які заплановані до зимового періоду, вилучили працівників ОТСК, і цей проект, який по кредитуванню європейському, на сьогоднішній день він зупинений.
Також через мобілізацію комунальників міста у Чернівецькому тролейбусному управлінні зменшили кількість тролейбусів та автобусів на деяких маршрутах, додає мер.
Ми колись обговорювали, що зробити транспорт до 11 години у нас немає ким. Так само, як немає в Читу, так і немає в приватного транспорту. Якщо обласна влада це, ну, не відгукнеться, то ми будемо мати великі проблеми. Це не тільки з транспортом, а з водопостачанням, з теплом і з збиранням сміття.
Не оминули на прес-конференції і наслідків останньої негоди у Чернівцях, яка місцями паралізувала рух як для водіїв, так і пішоходів.
Ми зробили все можливе по вулиці Вокзальній до вокзалу по Богдана Хмельницького. Це зроблено ремонт зливової каналізації було, і цей раз, це, напевно, перший раз за десятиліття його не затоплювало, тому що ми контактували із керівництвом вокзалу, ну, на телефоні, ми їхали, дивилися.
І справді то там уже не затоплювали. На жаль, за обмеженості фінансування ми не можемо одночасно зробити всі зони. Ми рухаємося до того, що таких зон з підтоплення буде менше, і ви це вже бачили в цей раз.
Торкнулися на прес-конференції актуальної проблеми для містян, а саме жителів мікрорайону Гравітон – неприємний запах. Як зазначив міський голова, це питання намагаються вирішити, проте причин виникнення смороду поки не знайшли.
Однозначно я можу сказати, що це питання не стосується очисних споруд. На сьогоднішній день ми не розуміємо, звідки йде сморід. Воно, можливо, таки є десь витік каналізації поруч, можливо, таки оцей запах іде з свиноферми, яка знаходиться 1,5 кілометра. Ну, зараз робоча група створена і чиновників, і депутатів. Ми спільно моніторимо, в який саме час відбувається оцей сморід в різний період. Буває зранку, буває на обід, буває, що декілька днів його немає, але зараз направлено все на виявлення причини і усунення цього запаху. Центр міста, ви бачите прильоти.
Аліна Рябко, теми дня, ТВА.
Навіть в умовах війни Україна продовжує поступ до єдиної Європи. Наша держава впроваджує проєвропейські реформи в ключових сферах. Утім, завданням номер один у співпраці з Європейським Союзом залишається перемога над спільним ворогом. Про нові можливості та формати євроінтеграції в умовах геополітичних змін та безпекових викликів говорили у Чернівцях на міжнародній конференції «Східного партнерства». Подробиці далі у сюжеті. Виклики та проблеми, з якими стикнулася Україна, залишаються у центрі уваги європейських партнерів.
Ми докоряємо європейській бюрократії, яка нібито надто повільно реагує на виклики. Менш із тим, європейська допомога, вона вже тут і зараз, і це не тільки військова допомога, яка найбільше на слуху. Бо коли ми отримуємо нові ракети чи коли ми отримуємо нову важку бронетехніку, це одразу потрапляє в новини. Але є багато допомоги, яка не так помітна, проте її вплив, я думаю, відчувають всі.
Отримання Україною статусу кандидата на вступ до ЄС, кажуть дослідники, це значне випередження інших країн на цьому шляху. Утім, перед нами ще стоїть ряд євроінтеграційних завдань, виконання яких, власне, й дозволить розпочати процес вступу.
Нам потрібно прийняти низку законів для того, щоб детінізувати нашу економіку, для того, щоб у нас не було монополії, да, тобто для того, щоб зробити ринок більш відкритим. І також це питання стосується якраз і енергоносіїв та енергетичного ринку, це одне з головних. Да, тобто ринок має бути з неспотвореною конкуренцією, ну як отак. Тобто це головне правило Європейського Союзу. На жаль, поки ми всі бачимо, що в цьому якраз контексті ми рухаємося Повільніше.
Східне партнерство об'єднало абсолютно різні країни – Україну, Азербайджан, Грузію, Вірменію, Молдову та Білорусь. Остання із цього процесу вийшла. До того ж, якщо Україна та Молдова активно працюють та хочуть інтегруватися, інші ж країни не поспішають.
Ви бачите, наскільки по-різному країни, які входять в цю зону, в цей географічний лот, наскільки вони по-різному, врешті-решт, вийшли на свої євроінтеграційні стежки. Білорусь, ви бачите, вибила. Грузія, ми дивимося зараз, що там відбувається, який там конфлікт між урядом і громадою стосовно цього проросійського вектору їхнього уряду. Молдова, вона дуже так потужно просувається на цьому шляху, але Україна, вона, можна сказати, випередила в євроінтеграційному плані решту країн.
Євроінтеграція залишається незмінним зовнішньополітичним вектором України. Проте нині українці у зв'язку з останніми подіями дещо інакше визначають наше майбутнє в ЄС.
Було дуже цікаве дослідження, зроблене 20 років тому, стосовно того, як українці уявляють собі Європу. І за висновками цього дослідження, Європа, Європейський Союз тривалий час для нас були непевним об'єктом бажання. Тобто хочеться, але ми десь усвідомлюємо, що ніколи нам не стати такими. Відповідно, ми використовували слово Європа чи словосполучення Європейський Союз як замісник усього того якісного, передового і прогресивного, чого у нас нібито не може бути за визначенням, бо ми не такі. Зараз цього немає. Зараз Європейський Союз для нас це абсолютно реальна перспектива.
Співпраця та членство нашої країни в Європейському Союзі відкриє нові перспективи та можливості зростання та розвитку.
Це перш за все покращення конкурентоспроможності українських товарів не лише на європейському ринку, а й на ринку третіх держав. Да? Тобто, оскільки, безумовно, якщо порівнювати виключно економічно, це моя особиста думка, Європейський Союз найбільш захищений ринок в світі. Да? Тобто, і наша мета – це покращення саме якості наших товарів і максимальне отримання переваг від цієї європейської інтеграції.
Наразі ініціатива Східного партнерства залишається майданчиком для обговорень євроінтеграційних стратегій ЄС та його взаємодію з країнами Східного партнерства. Анна Харабара, Теми дня, ТВА. У Чернівецькій області за минулу добу виникло 3 пожежі. Так, два займання учора 5 червня сталися у місті Чернівці. Зокрема, на вулиці Героїв Майдану було ліквідовано загорання електролічильника в приміщенні перукарні, а на вулиці Південно-Кільцевій місцеві жителі самостійно загасили пожежу на балконі житлової квартири. Ще одне займання сталося вночі 5 червня в селі Ошигліби в житловому будинку. Причина пожежі – необережне поводження з вогнем. Вогнеборці ліквідували загорання на площі 50 квадратних метрів.
Учора, 5 червня, у селі Іванівці внаслідок ДТП травмувався 21-річний мотоцикліст. Відомо, що 35-річний водій автомобіля ВАЗ-2106 не надав перевагу у русі мотоциклу «Вайпер» під керуванням 21-річного жителя села Грубна. Внаслідок чого мотоцикліст виїхав за межі проїжджої частини дороги та зіткнувся з припаркованим на узбіччі мікроавтобусом «Мерседес-Бенц Спрінтер». Постраждалого госпіталізували, триває досудове розслідування. На Буковині судитимуть продавців фальсифікованих сигарет. Відомо, що двоє буковинців придбали з метою збуту тютюнові вироби без марок акцизного податку на Калинівському ринку в Чернівцях. Вартість контрафактного тютюну оцінюється у понад 500 тисяч гривень. Підозрюваним загрожує покарання у вигляді штрафу з конфіскацією та знищенням незаконно виготовлених товарів. Досудове розслідування триває. На Буковині прикордонники на ділянці відділу Красноїльськ затримали групу порушників на двох авто. Так, двоє водіїв, жителі Чернівецької та Івано-Франківської областей, здійснювали доставку до кордону з Румунією шістьох чоловіків. Відомо, що двоє мешканців Тернопільської та четверо мешканців Івано-Франківської області за переправлення до сусідньої країни заплатили організаторам від 6 до 9 тисяч євро. Відносно шістьох нелегальних туристів складені матеріали про адміністративне правопорушення. На цьому випуск завершуємо. Будьте в курсі найактуальніших подій разом з телеканалом ТВА. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.